Знищення Каховської гідроелектростанції, згідно з попередніми даними, відбулося внаслідок підриву вибухівкою. Про це Суспільному розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, попередньо фахівці не бачать причин думати, що Каховська гребля стомилася. На уточнююче запитання, чи є докази саме підриву, представник ГУР відповів: так, була задіяна вибухівка. А ось президент України Володимир Зеленський вчора під час зустрічі із журналістами зазначив, що наслідки російського підриву будуть зрозумілі приблизно за тиждень, коли вода піде на спад. Більше про цю ситуацію будемо спілкуватися далі на зв'язку із нашою студією. Зараз Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Да, доброго ранку, студії, вітаю вас.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ось Наталя Гуменюк стверджує, що росіяни зробили це із відчаю і від страху перед українським наступом. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з цією тезою і чи можемо ми говорити, що ось такі злочинні дії російських військових взагалі будуть мати якийсь вплив на ситуацію на полі бою?
Так, дивіться, ну ми передбачали це в самі перші тижні війни було зрозуміло, що вони будуть використовувати цей об'єкт в якості шантажу. І вже тоді була інформація, що велика кількість вибухівки в машинній залі закладена, але тривалий час нічого не відбувалося, і якось у нашому суспільстві склалося, ну, пронесло, да, там, ну, якось там, може, якась логіка у росіян є, можливо, більше шантажують, мабуть. А ні, я впевнений, коли замаячила перспектива, що саме на цьому десь, не саме на цій ділянці українські війська, можливо, будуть переправлятися через річку Дніпро, росіяни задіяли це ось план, да, там, підірвати цю дамбу і зупинити і повністю, ну, да, повністю зупинити український контрнаступ. Є така версія, що вони планували зробити контрольований підрив, тобто частину підірвати, щоб водичка так плавнесенько пішла на праву сторону Херсонської області, міста Херсон, затопила саме українські позиції, зруйнувала там всі підготовчі заходи, а ліва сторона, де росіяни знаходяться, там все було добре. Але, судячи з усього, ну, все як зазвичай у росіян, пішло не туди, пішло не так, і в першу чергу, так, Херсон страждає дійсно, там, Херсонська область, я маю на увазі права сторона, але ліва сторона, там, де знаходяться російські військові, вона постраждала, ну, судячи з усього, набагато більше. Є фото, відеоматеріали, де росіяни в буквальному сенсі ось по такий рівень води вони стоять в своїх там траншеях, вони мокрі, там десь пишуть, що наші мальчики на дерев'ях сидять, ну, тобто, те, що бачимо зараз. Звісно, це повпливає на контрнаступ, але, знаєте, Ну, не зупинить, не впевнений, без перебільшення, без зайвого оптимізму, я впевнений, не повпливає серйозно. Так, буде певне коригування, але такого, що ой, все, як ми будемо рухатися, все, це неможливо. Ні, ну точно все, цього не буде.
Пане Іване, а ось хочу запитати, бо існує ж, почала існувати така думка в соцмережах, що тепер Збройним силам України до Криму буде неможливо дістатися через підрив Каховської ГЕС. Скажіть, будь ласка, ну, можливо, ми не будемо розказувати деталі, але чи можна буде пропрацювати цю ситуацію?
Ну, це можна порівняти, коли ви додому їдете на таксі, да, в автівці, а там попереду у вас там ремонт, да, ремонт дороги. Ну, ви там зупиняєтесь там пару хвилин, розмірковуєте, яка там інша є дорога до вас, і їдете. Ну, в принципі, все зрозуміло. Я думаю, що то буде така ж сама історія, але ще раз, це в першу чергу цей підрив, він повпливав на росіян. Ну, я чому це пояснюю, оскільки я казав, що да, вони там по груді в воді, а мінні поля, ті міни, які вони розставляли 9 місяців, і вони починають детонувати, є фото, відео, де їх просто так от кучою намиває в одне місце. Тобто розуміємо, що десь вони були, потоком води їх змиває, і ось вони тепер там в кучку збилися. Тобто мінні поля вже зруйновані, вони вже не мають тієї властивості, тієї сили, яку вкладали в першу чергу росіяни. І ще раз, я впевнений, що будуть підібрані нашими військами, або вже підібрані місця альтернативні для, як варіант, переправлення через річку Дніпро, або, можливо, вода там спаде, і там самі наші екологи кажуть, ну, за тиждень вода спаде, можливо, там за тиждень і почнуться активні дії саме на цьому напрямку. Можливо, перенесуть просто з цього напрямку на інший. Тобто, ще раз, так, це там, ну, збентежило наших військових, але не зупинило 100%.
Пане Іване, Зеленський вчора заявив про те, що оцей підрив Каховської ГЕС свідчить про те, що росіяни змирилися з тим, що втратять Крим. Погоджуєтесь?
Дивіться, от щиро скажу, є така внутрішня якась впевненість, що ось такий крок, коли вони знищують там ту територію, яку вони проголосили своєю. Тобто, ну, дуже схоже, так обережно, обережно скажу, на ЖДВ, да? Жест доброї волі. Ну, дуже схоже на це. Я хочу в це вірити. І, до речі, дивіться, були раніше там і такі оцінки, що у росіян найбільша лінія, яку вони будують зараз, то вона буде по лінії Генічеськ, Мелітополь, да, і туди наверх, ну, на північ Запорізької області. А все решта, то в них таке, знаєте, такий проміжний варіант, такий тамбур, да, який вони, в принципі, і не проти втратити.
Дуже ймовірно, що оце ось зараз підготовка до відходу. Про втрату Криму зараз поки що не йдеться, оскільки Крим там це окрема історія. Ми знаємо, як він розташований, які там є суходольні шляхи, які є там морські шляхи. Ми знаємо, що у росіян там є велика військова присутність, то по Криму буде пізніше. Давайте у нас хоча б така задача мінімум вийти на 22 лютого 22 року, 24 лютого 22 року, потім там подивитися, що там зліва, що справа, де простіше там Донецька область, Луганська область або Крим, і потім вже рухатися далі.
Пане Іване, а от виникає запитання з огляду на те, що зробили, не знаю, чи правильно скажу, ведмежу послугу росіяни, насправді самі себе і затопили. Який настрій може тепер панувати у російського війська, коли вони розуміють, що ті кроки, які вони роблять, практично вони нічого не дають, навпаки, їм і шкодять?
Якщо вони зрозуміли, що як вони собі нашкодили.
Ну, ви знаєте, там така, ну, я хотів би сказати, що вони там, да, все зрозуміли, але переважно ті росіяни, які самі копали ці траншеї, ну, казали, ну, тепер будете тут копати, да, там, не на цьому напрямку, а там за 150 кілометрів вглиб починайте копати вже зараз. Десь у керівництва якогось там в середній ланці, яке плюс-мінус адекватне, є розуміння, що як так, як можна було зробити, як можна було, не подумавши там про Запорізьку АЕС, та, там, яку вони зараз контролюють, що вони таким чином впливають, що вони повпливали на Крим. Я більш ніж певний, що вони навіть не розраховували на такі наслідки. Вони думали, та зараз тут чуть-чуть там підірвемо, да, така дірочка, вона все там, водичка потече, все затопить. Але вчора були повідомлення з Криму, да, там є графік підвозу води. Там ці кримчани, коли відкривають, ну, показують відеоматеріали, ці ванни заповнені, на запах їм не подобається, на вигляд не подобається. Ну, на смак вони не пробували, але не ризикують. Тобто те, що лється в них вже з кранів, це вже, ну, дуже-дуже їм не подобається. Там і глина вже є, і земля якась йде. Ну, це дійсно такі наслідки, які вони самі собі навіть не могли передбачити.
Пане Іване, ну і про вчорашню заяву Володимира Зеленського стосовно F-16, винищувачів F-16, він сказав, що кількість буде потужною. Як ви думаєте, от, власне, ця техногенна катастрофа, яку спричинили російські військові на Каховській ГЕС, вона вплине на допомогу нам, союзників, швидше передаватимуть ці винищувачі? Більше?
Ви знаєте, така історія, що зараз не всі, ну, принаймні засоби масової інформації західні, вони стали однозначно на бік України. Для деяких, що залишаються, ну, зрозуміло, там один одного, вони кажуть, наприклад, от CNN, я вчора бачив, вона там blame game, да, там, гра у звинувачення. Тобто вони кажуть, ну, одна сторона звинувачує іншу, тобто відкрито ніхто не стає там, що це там росіяни там підірвали, от такі фашисти. Ні, вони там кажуть, от одна сторона звинувачує іншу. Тобто вони якось ще балансують. Можливо, це пов'язано з браком інформації. Там, да, там розвідка, наприклад, американська, ще повністю не переконалася, що відбулося, не отримали.
Пане Іване, а я вас переб'ю, а чи можливо було б взагалі таке, щоб українські військові якимось чином підірвали Каховську ГЕС суто технічно?
Ні, ну дивіться, ну, ми не контролюємо
Ну, от я хотіла це почути від вас, так.
цю греблю, не контролювали. Ми не контролювали. І дивіться, підірвати якоюсь ракетою. Окей, згадуємо Антонівський міст в Херсоні. От, да? От просто от згадайте, скільки місяців, от я нарахував, от щонайменше 2 місяці наші військові майже день через день вони його тюжили, гамселили цими ракетами. Там дірочка, дірочка, дірочка. Кожного дня росіян там показували там цю дірочку там 70 сантиметрів, там метр в діаметрі. Тут обстрілів не було. Це велика інженерна споруда, яка витримує мільйони тонн води. Підірвати ракетою, ну там були б зафіксовані відеоматеріали, фотоматеріали, але я впевнений, там була вибухівка якась, не, вантажівка, дві вантажівки розміщені в машинній залі, і було все підірвано. І от потім це ось почався цей процес каскадного руйнування. Ще раз, українська сторона до цього не причетна. І ось повертаючись до F-16, я думаю, за певний час, коли чітко вже там ці розвідки країн, там, НАТО, США, вони там повідомлять своєму уряду, що, в принципі, ракетних обстрілів з боку України не було. Ми перевірили супутникові дані, технічну розвідку. Наші люди на місцях кажуть, що ніхто не обстрілював. І ось по наших там всіх зведеннях обстрілів раніше не було. І ось ми перехопили розмову росіян, вони там хизуються. Ура, ми хохлам врізали. Це значить, це все-таки росіяни. І потім будуть витоки в масові засоби масової інформації, потім вже там ця інформаційна складова буде накопичуватися. І по F-16, я думаю, це буде ще плюс такий велика, велика цеглина, що треба давати.
Ну, нашкодили самі собі, я так думаю, що.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Раді були вас бачити. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.